Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дев'яте лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна проводити посіви насіння всіх вершків, тобто перцю, помідорів, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур та інших вершків. Можна працювати з розсадою, тобто пікіровку, перевалку, пересадку робити, можна пересаджувати кімнатні рослини. І все це можна робити всю добу. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. дев'ятого лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, десяте лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до дев'ятнадцятої години вечора, практично весь день, а потім перейде в знак Лев. Але з п'ятнадцятої години п'ятдесят чотири хвилини дня почнеться спалений шлях місяця. І місяць без курсу з п'ятнадцятої години п'ятдесят одна хвилина до вісімнадцятої сорок дев'ять. Тому посіви і інші агроприйоми треба завершити до чотирнадцятої години дня. Ось що ж, давайте повторимо, що ми повинні зробити. Те, що робили дев'ятого, можемо, якщо не завершили, продовжити. Можна посіяти насіння всіх вершків – перцю, помідорів, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур та інше. До речі, можна мікрозелень закласти. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, але все, нагадую, робимо до чотирнадцятої години дня. До вісімнадцятої години будуть ефективними поливи та підживлення органічними добривами. І все. Після вісімнадцятої не поливаємо, не підживлюємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми наближаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І десятого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте та десяте лютого. До речі, ось два дні і сьогодні, і завтра тут будуть працювати енергії знаку Рак. Тому, будь ласка, зверніть увагу, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати.
Готуємо дуже смачні овочеві супи і тепленькими їх їмо. Салати з відварених овочів дуже корисні, їх можна будь-які робити і багато чого готувати. І додаємо до них рибу або інші продукти, які ви використовуєте для приготування смаколиків. Все повинно бути свіже та тепле. Готуйте страви із морепродуктів, морської капусти, з доступних овочів та фруктів, все, що ви забажаєте. І їжте теплі екзотичні фрукти, якщо є така можливість, і доступні горіхи. І теж вони повинні бути теплими. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського та здоров'я вам міцного і тепла та затишку в ці зимові дні. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!